Всім привіт! Сьогодні будемо тестити nd фильтр Fotga від другої до чотирьохсот. Next, до речі, не написано, тільки написано п'ятдесят вісім діаметр. Зараз накручуємо. Виглядає він ось так. Так, є. Витримка у нас зараз стоїть п'ятдесят і діафрагма стоїть на чотири. Це максимально, яку я можу відкрити на Canon двісті D. Зараз у нас не дуже, скажімо так, і сонячно, скажімо, більш пасмурно. Такі ось хмари. Бачимо, зверху йде затемнення, якщо сильно крутити. Ну, скажімо так, от ще більш, більш-менш I S O стоїть на сто. двісті I S O, чотириста I S O. Зараз ще спробую закрутити. Так, бачимо, що по краям іде затемнення. Такий ось перехід не дуже приємний. Якщо I S O ставити двісті, на двісті вже, скажімо, добре. Навіть сто хай буде стояти. В принципі, вистачає. Їздять машини.
Так, і повністю тепер відкриваємо. Точніше, сам фільтр, викручуємо його. При витримці одна п'ята і діафрагма стоїть чотири максимально. Такий ось був би пересвіт. Зараз крутимо назад. Ну, ось так от уже більш-менш якісна картинка виходить. На цьому все. Така ось Fotga. Зараз ще раз виключу. Так от більш, мабуть, краще буде. Є перехід, але він справляється. Всім пока, всім добра.